Вітаю, малята! Малята, послухайте, будь ласка, віршик про зиму. Сядем на санчатами під веселий сніг, а назустріч під веселий сміх, а назустріч вітер нам, а назустріч сніг. Малята, дивіться, коли випадає багато снігу взимку, діти і дорослі виходять на вулицю, щоб погуляти, подихати свіжим морозним повітрям та порозважатися. Як же взимку можна порозважатися? Можна покататися на коньках, можна зліпити сніговика, можна у відерце сніга насипати і зліпити пасочку, а можна побігати по снігу, пограти в сніжки. А на картинці намальовані діти, які катаються на чому? Ану, хто впізнав? Так, ці діти катаються на санчатах. Подивіться, малята. Бачите? Старші дітки катаються самі, а дуже маленьких діток катають батьки. Ось тато везе на санчатах малесеньку дитинку. Дітки всі одягнені тепло, в теплому одязі, тепле взуття вони взули, от, і на руки одягли рукавички. Малята. На вулиці, бачите, показано, що йдуть сніжинки, ось вони падають на землю. Вітру немає, дітки всі усміхаються і проводять весело час на прогулянці. Малята, скажіть, будь ласка, кого ви побачили на картинці на зимовій? Так, ви побачили діток. А на чому вони катаються? Так, на санчатах. А коли дитинка дуже маленька, хто катає дитинку на санчатах? Тато або мама, або бабуся, або дідусь. Малята, запитайте у мами, що можна взяти з собою на прогулянку. Дякую за увагу. До зустрічі!